Село Біловоди розташоване на півночі Хотінської громади. Мешкають в ньому близько пів тисячі жителів. В основному це люди, яким більше п'ятдесяти років. До кордону з Росією тут менше семи кілометрів. Звідти, кажуть місцеві, і прилетіли ворожі снаряди по лініях електропередач, газовій інфраструктурі, а також по оселях мирних мешканців.
Оце дивіться, чим нас, як кажуть, чим нас угощають. Оце таке.
Віктор Харченко мешкає у селі майже двадцять років, має хазяйство – поросят, корів, птицю. Тепер справлятися із ним доводиться самотужки. Після ворожого обстрілу відправив сім'ю у місто.
Ось худоба три поросенка. Три поросенка, бачите, які ребята. І телятко.
Нині на подвір'ї все так само, як і було у день влучання снарядів. Пробиті уламками вікна, паркан, стіни. Чоловік чекає, коли фіксувати наслідки обстрілів приїдуть правоохоронці.
Надо ці двері забити, то саме, оце ж треба замазати всю, розумієте? Це ж не я. Ось дивіться, навіть осколок тут торчить. Ось. Бачите. Це ж воно все лупило.
Вибухом пробило навіть молочні бідони, каже пан Віктор, а поруч із ними і собачу будку.
Як осколками побило, то саме собака живий, ну, вже не гавкає, а балакає.
Всього ж пошкоджених від вибухів осель у Біловодах близько десятка.
Ось вікна всі, нема ні одного цілого. Нема ні одного цілого. Шифер підняло так і положило. Зять приїхав, гвоздя позабивав, щоб шифер не зсунувся.
Жінка згадує, незадовго до вибухів була на подвір'ї, потім пішла у хату до лежачої дев'яностотрирічної матері. Тоді і почався обстріл.
Улетіло ж осколок і вибило, а я тут сиділа.
Оселя пані Зої постраждала найбільше, говорить голова Хотінської громади Микола Торяник. Біля будинку влучили кілька снарядів. Дах доведеться перекривати повністю. Допомогти людям обіцяють грошима та матеріалами.
Виділимо їм по десять тисяч зразу. Це на перві такі, щоб вони могли що зробити. І все те, що може зробити сільська рада, вона буде робити. Перше, це у кого пластик, пластма, у кого дерев'яні вікна, ми будемо робити на свої плотні їм вікна, вставляти, це зробимо. Тобто такі роботи, які столярні, от, шифер, надіятися на інші джерела допомоги безполезно. Робити будуть люди і сільська рада.
Рішення про виділення коштів має бути ухвалене на найближчому виконкомі, говорить Микола Торяник. Із будматеріалами та першочерговим ремонтом мають встигнути до настання холодів. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.